Потім отут у нас є реєстрація, короткий опис, що містить сайт.
Усе, що цікавить власників автівок, в одному місті. Івано-франківські айтішники створили унікальну в Україні соціальну мережу для автомобілістів.
Це наша лента, скажімо така, новин.
Ідея неординарного ресурсу, розповідає його засновник Олександр Кравець, виникла тоді, коли самому довелося стикнутися з неорганізованістю у сфері обслуговування авто.
В нас зараз задача е, зробити, були люди, які, які шукають ці сервіси. Дуже важко знайти організацію. Важко знайти е, якісний сервіс по тому, як приймають автомобіль, як його обслуговують. Е, в мене особисто було дуже багато випадків, де забували щось докрутити або щось неправильно прикручували. Тобто я приїздив ремонтувати щось одне, а в результаті цього мені ламали щось зовсім інше. Дуже багато є неорганізованих моментів, е, які можна автоматизувати. Я як програміст е, і е, як займаюся тим, що автоматизовує бізнес, е, от сидів собі, думав, як би це все можна організувати. І появилась в мене ідея dexpens.
Сповіщатися там на ваше запитання, ви отримали відповідь, ви зразу передивилися, пишемо шини і робимо на неї акцію.
Проста у користуванні і традиційна за структурою зовні соцмережа для автомобілістів нагадує уже звичні для користувачів.
Тоді оце можливість dexpens.
Зареєструватися можна через Facebook або ж Google, а далі слід створити два профайли – свій особистий і окремий для власного авто.
Так, ну ось але є суто направлено автомобіль. Ви створюєте для нього, тобто все як в соціальній мережі, підписуєте, як автомобіль ваш називається, його характеристики виводите, скільки розхід топлива. Ну, ведете собі такий свій журнал. Припустимо, ви щось поміняли в автомобілі, щось змінили, вдосконалили. Ви можете це запостити, підписати. Відносно ви можете відео зняти свого автомобіля, десь ви їздили кудись, щось було цікаве, якісь зустрічі автомобілістів, клуби також. І оце ви все висвітлюєте там. Це така собі лента вашого життя автомобіля. Ось, така можливість є автомобіля. Також, рухаючись далі, в нас є окрема вкладка відео, окрема вкладка спільноти. Ви створюєте свою спільноту, яку ви записуєте будь-що, що стосується тільки автомобіля. Суто для автомобіля.
Фото, відео, лайки та репости – тут усе як годиться.
Ось там ви можете писати про
dexpens дозволяє спілкуватися, давати поради та ставити колегам-автомобілістам наболілі запитання. А для тих, хто втрапив у халепу в чужому місті, допомагає максимально швидко знайти допомогу, викликати евакуатор чи заїхати за порадами та відгуками користувачів у гідне С Т О. Адже основне завдання унікальної соцмережі – полегшити життя автомобіліста.
В майбутньому ми додамо все більше і більше сервісів, які будуть допомагати, знову ж таки, в пошуку організацій, які будуть вирішувати ці питання. Це і можна буде контролювати, на якому етапі знаходиться автомобіль, наприклад, чи автомобіль, автомобіль тільки поступив, чи він уже в, в роботі, чи ми все ще чекаємо на певні запчастини.
Наразі у соцмережі зареєструвалися півтисячі користувачів, та це, переконують її творці, лише початок, адже на майбутнє планують перетворити її у великий глобальний ресурс. А найближчим часом обіцяють запустити ще й мобільний додаток. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.